Їду вже на локацію. Сьогодні чотирнадцяте квітня, неділя. От. Степана Бандери дев'ятнадцять, е, Муром, парк Муромець. Поблизу Ікс-парка там буде розташовуватися наша локація. Е, Ви там зможете прийти, придбати м'ясо, ну, прямо на локації, вже замариноване. Є і мраморна яловичина, е, свинина, там, стейки, ребра. От. І, здається, сьогодні ще додадуть в меню е, бургери. От. Тому приходьте. Погода сьогодні хороша. От. Ви там придбаєте м'ясо і на грилях е, хлопці вам зготують. Не потрібно тягнути з собою мангал, дрова, вугілля і тому подібне. От. Вчора, до прикладу, то е, люди приходили з дітьми і без проблем хлопці влаштовували для, для дітей там е, невеличкий майстер-клас, тобто кожен бажаючий, скажімо, дітьониш е, міг е, сформувати самостійно бургер. По цінам, то як по мені, то нормально там. Ой, скільки ж там коштує? Е, так, двісті гривень коштував, коштує шашлик. Це за двісті грам. Порція двісті грам. Тобто, ну, сто гривень е, за сто грам. Е, ковбаски сирі коштували е, сто сімдесят гривень. От, ну, в принципі, абсолютно нормальні ціни, так як, е, скажімо, вони смачні, замариновані. А, і плюс, якби в порцію йде маринована цибуля, соуси в асортименті, там лаваш е, по бажанню. Так що все, в принципі, цивільно. От, локація невелика, але приємно можна провести е, час. Так що приходьте, чекаю, будемо смажити. З'їхали з північного мосту, як е, на Труханів острів, тільки вам направо під міст. До парк, заїжджаємо в парк Муромець. З правого боку в нас Ікс-парк локації. І туди направляємося. Зараз покажу, де буде саме відбуватися смаження м'яса. От. І поки їдемо, хвилинка реклами. М'ясо надає компанія Охангрі, майстерня м'яса, все з-під ножа. А обладнання, грилі, аксесуари надає компанія Грилі, все для барбекю. І от з лівого боку локація. Оп. Туди далі вхід в Ікс-парк, і тут величезна ця парковка.